Доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. Проведу вам розпаковку з АТБ. Купила саме необхідне. Такий ось хліб купила. Бачите, пушкарівський хліб. Купила отакі олівочки. Шиканула, купила воду. По акції, кстати, була 20 чим-то гривень, точно не пам'ятаю отаку. Ну, це лишнє, звісно. Ну, мені так пить хотілося, взяла воду. Купила отаку морковку. Тоже по акції. Розумний вибір, вона, кстати, смачна. Купила отакий соус до лавашу. Купила лаваш вірменський, своя лінія. Він, кстати, дуже непоганий, класний. Сьогодні в мене буде овочна шаурма. Що тут ще? Купила отаку гірчичку. Купила ще отаку гірчичку. Шиканула оце ось, дивіться, скільки я всього ще ось купила. Купила он 3 помідора. Таких ось. По акції, кстати, були непогані. Купила отаких ось 2 огірочка. Класних. Бачите, ось. І купила ще ось отакий перчик. Будеш у мене ж это, шаурма. Все є для шаурми. Ну, ще м'яска одварю кусочок. Можна сказати, вегетаріанська, ну, з м'ясом не вегетаріанська. Короче, буде или вегетаріанська, или не вегетаріанська. Ще не рішила, але м'ясо вже он розморожую. Отакі ось розпушувачі купила. Ось розпушувач, ванільний цукор, ще ванільний цукор. Ну і все, оце в мене всі такі покупочки. Бачите, непогані доволі такі. Ну, зараз я вам скажу, скільки я потратила. Зараз вам ще й чек покажу на цю всю розпаковку шикарну. От, дивіться, 312 гривень. Бачите? Напій 2 літра 22,90. Це я шиканула, звісно, з напоєм. Потратила багато грошей. Ну, нічого страшного, іноді можна себе побалувати за 312 гривень. Ну, покупки, в принципі, доволі непогані. Оця морква взагалі класна. Рекомендую. Це олівочки, бачите, вони вже роблять чорні, без кісточки.
Це так. Так що, кому була цікава моя розпаковка, вон, бачите, пакета АТБ не брала, це мій. Ой, тут ще ось я щось купила. Блін. О, ванілін. Ну, його набагато хватає. Оце берете пачку, я вам советую. Кілограм цукру, кинули туди ванілін і наколи зробили собі ванільний цукор. І хватить вам надовго. От така була у мене шикарна розпаковочка. Так що, кому було цікаво моє відео, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коменти. Хто ще такі продукти оце купляє, бачите. Ну нічого. Дякую всім за увагу. До зустрічі в прямому ефірі. Ну, рішила це приготувати шаурму з того, що є. Бачите, є морковка, є гірчиця, кетчуп, лавашик. Ой, це соус для лаваша і майонез. І от я нарізала м'ясце, перчик, огурчик, помідорчик. І ось у мене є лаваш, і ще буде в мене сир. Ну, зараз почну її готувати, так як це роблю я. Беру оцей ось соус. Отак, бачите, я його трошки, небагацько його треба, щоб ж він не витікав. Намазали. Потім беремо трохи майонеза. Раз. Бачите. Я потім попозже в прямому ефірі приготовлю. Сьогодні в мене щось нема настрою. Це так запишу відео. Так, кетчупа. Отак от. Небагацько я цього роблю, бо вона ж буде в мене не дуже здорова. І трошки гірчички так. Раз. Тепер ми беремо оце все, що на тарілці. Зараз ми отак його виложимо акуратно. О, я ще беру отак вилочку і це все. Коротше, я роблю такий соус. Він буде смачний. Я не на весь лаваш, а трошки отак. Так. Тепер беремо так от. Перчика трошки положили. М'ясце. Це в мене домашня шаурма.
Далі огурчик. Коротше, кидаємо все, що є. Бо я хотіла, забула купити капусту. Хотіла сходити, ну згадала, що у нас ліфт не робить і вже пізно. Думаю, не буду йти. Так. Ну, я ще люблю морковку. Я оце ще додаю корейської морковки. Воно тоді вкусно. Ось так от. Морковки. Наложила цього всього. Далі ми ще зверху так, сирочка натерли. І зараз ми це все скрутимо і положимо на сковородочку. От, бачите, я положила на сковородочку і тепер отак раз з двох сторін підсушили. Сама класна шаурма — це домашня шаурма. Зараз я вам покажу, як вона у мене буде в розрізі виглядати. Вона взагалі обалденна. Що, кому було цікаво приготовлення моєї шаурми, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коменти. Дуже легке, бистре блюдо. І не треба довго заморачуватися. Раз, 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 все бистренько нарізав, завернув в лавашик і смакота. Ну, бачите, я виложила її на тарілочку. В розрізі це виглядає отак і смачно. Зараз буду кушати. М? Бачите, яка класна шаурмичка получилася. Обалденне блюдо на вечір. І не тільки на вечір. І не треба гроші великі тратити. Смачно. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти. Пишіть, хто ще любить шаурму.